Ви знаєте, і світ не містить слів, щоб гідну славу Господу віддати. За все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе жодна книга все вмістить тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможем гідну славу Господу віддати. Він все подарував нам для життя, що зможем ми у ніг його покласти. Хвала, Господь, хвала за все тобі, Господь, за хліб щоденний, за врожай на полі, не в силах підібрати я слова, щоб подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень і наші ниви щедро зігрівало, за серце повне радісних пісень і за дощі, що землю поливали. Хвала за теплоту погожих днів, за мирне небо, що пливе над нами, за осінь, що ти знов подарував, і за комори повні, що плодами, за вітерець легенький у жару, за, се, за землю напував яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору. Коли у ній ми, Господи, потребу мали, за теплий дім, за спокій у краю, за день і ніч, за чисте світле небо, за квіти, трави, вранішню росу, за сонце, місяць, зірочки у небі. Хвала тобі, хвала за кожен день і мить, за кожен подих в тихий час молитви. Хвала за те, що чуєш і прожить нам знову дав ще рік у мирі й світлі. Ти скрізь благословив, на полі, у саду, без тебе праця користі не мала, без тебе б не дала земля плоду. Без тебе, о Ісусе, ми радості не мали. Хвала, Господь, хвала за все тобі, хвала. За день цей, що з твоєї волі маємо, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймаємо. Ми недостойні всіх твоїх щедрот, а милостей твоїх ми не заслужили. Твоя любов є вище всіх висот, і осягнути ми не в змозі її. Ти дав нам все і хочеш, щоб і ми тобі належну славу віддали, щоб тобі принесли ми плоди, щоб від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летять у вирій, похилиться, як в лісі ясени, навіки зникне у ходьбі несмілі. І прийде час, настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали, і явно стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали, прийдуть жнива, останні жнива. І запитає в кожного Спаситель, що ти робив, коли прийшла весна? Хто був твій друг і хто був твій учитель? Ідуть жнива, останні для нас. І чи снопи свої ми пов'язали, чи правильно прожили ми свій час? І скільки ми для Господа віддали? Він дав нам все, можливість, вміння, час. Лиш щоб і ми його прославляли, і все, що він потребує від нас. Щоб ми плоди достойні зібрали. Він любить нас, тому благословив доми, поля, городи і нас із вами. Потоки благодаті він пролив.
Щоб ми народ Його прославили. Отож, давайте в кожну мить свого Спасителя і Бога величати, за кожен день, що Він дозволив нам прожити, достойну славу Господу віддати.